23 травня. Християнська дисципліна. Частина перша. Християнська дисципліна – це найкраще, що є у світі. Це єдина справжня дисципліна. Вона починається з поведінки самої людини перед Богом і здійснюється в страху Божому. Словом і Духом Божим людина підпорядковує і тримає себе в дисципліні перед Богом. Ця дисципліна досягається не за допомогою набору правил, а за допомогою живих принципів волі Божої. Кожна людина вільна прийняти або не прийняти ці принципи. Якщо вона не приймає їх, то не може бути християнином, як би вона не старалася. А прийнявши їх і ставши християнином, вона може залишатися ним, тільки зберігаючи щиру відданість цим принципам кожну частину і хвилину свого життя. Вона ні на хвилину не допустить, не випустить з уваги, не підморгне, не вибачиться жодною мірою за те, що в ній самій немає досконалої відповідності живим принципам волі Божої, виявленої в Слові і Дусі Божому. Це і тільки це є християнська дисципліна. Це та дисципліна, яка має бути в християнській церкві, і це єдина дисципліна, яка стає церквою. Дійсно, це єдина істинна дисципліна, яка може бути в церкві. Все, що відрізняється від неї, не є істинною дисципліною. Наскільки вона відрізняється від неї, настільки вона не є істинною дисципліною. Жодну людину не можна змусити бути християнином. Це питання, яке завжди повністю залежить від її власного вільного вибору. Але обравши шлях християнина, вона зобов'язана в силу самої своєї віри неухильно і бездоганно дотримуватися принципів цієї віри, тобто принципів Слова і Духа Божого. І щоразу, коли людина послаблює цю дисципліну, коли допускає в собі будь-яку невірність цим принципам, коли приймає або дозволяє сповідувати будь-які інші принципи, саме тоді вона зобов'язана перед християнською вірою та перед усім світом публічно заявити, що вона більше не належить до цієї віри. Про це повинно бути заявлено так само відкрито і публічно, як і про віру на початку. Не робити цього значить бути по суті нечесним. Це значить знищити всі відмінності між пристойністю і правом. Це значить знищити дисципліну та віддати все на поталу всякій злій роботі. Одним словом, це просто диявольщина. Бо саме це диявол насамперед намагався зробити на небесах. Люцифер, будучи на своєму первісному місці на небесах, вирішив іти своїм шляхом у відриві від Бога. Він вирішив не дотримуватися принципів слова і Духа Божого. Він вирішив не підкорятися небесній дисципліні. Усе це він міг робити з повною свободою. На небесах не було нічого, що змушувало б його дотримуватися принципів або підкорятися дисципліні небес. Але коли він обрав інші принципи, ніж небесні, і відмовився підкоритися дисципліні, єдиним правильним і чесним вчинком для нього було покинути це місце. Однак, коли йому запропонували це, він обурився і з великою демонстрацією ображеного доброчесника повністю відкинув цю пропозицію. Йому було недостатньо того, що він міг мати свій власний шлях. Він бажав мати власний шлях по-своєму. Він хотів мати власний шлях саме на небесах. Йому було недостатньо того, що він міг вільно прийняти принципи пекла, але бажав, щоб принципи пекла стали принципами небес. Йому було недостатньо того, що він міг вільно відмовитися від підпорядкування небесній дисципліні і прийняти безлад і анархію пекла, але цей безлад і анархія повинні були запанувати на небесах. Коротше кажучи, самі небеса повинні були перетворитися на пекло. Праведність мала поступитися місцем гріху, Бог мав поступитися місцем сатані. Цього просто не могло бути. І оскільки бунтівник і його прихильники чинили спротив, їх довелося вигнати. І сталася на небі війна. Михаїл та його ангели вчинили зі змієм війну, і змій воював та його ангели, та не втрималися, і вже не знайшлося їм місця на небі. Об'явлення 12, 7, 8. Саме такий шлях проходить кожна людина, яка сповідує християнство, а потім нехтує принципами і послаблює дисципліну Слова і Духа Божого. І це правильно в усьому, з чим пов'язано ім'я християнина та його сповідання. У кожній християнській церкві, у кожній християнській школі, у кожному християнському санаторії та в кожному християнському видавництві принципи мають бути суворо християнськими, принципами Слова і Духа Божого. А дисципліна має бути суворо християнською, дисципліною Слова й Духа Божого. Ніхто не зобов'язаний ставати членом християнської церкви, учнем християнської школи, працівником християнського санаторію чи видавництва. Це цілком питання особистого вільного вибору самої людини. І коли вона за своїм власним вільним вибором долучається до церкви, чи школи, чи санаторію, чи видавництва, то цим самим вона заявляє цій установі й усьому світові, що приймає принципи і підкорятиметься дисципліні цієї установи. Зробивши це одного разу, людина не зобов'язана залишатися там назавжди.
Вона може в будь-який момент передумати і відокремитися від цієї установи. Але якщо вона з власної волі вступила в організацію і за власним вибором залишається в ній, то це само по собі є публічним оголошенням про те, що вона дотримується принципів і підкоряється дисципліні організації. І якщо вона свідомо порушує будь-які принципи або нехтує дисципліною цієї установи, а також нехтує або відмовляється виправити ситуацію і дисциплінувати себе, це саме по собі відокремлює її. І єдина чесна і правильна дія для неї в такому разі – публічно заявити про те, що вона відокремилася від установи. Для неї наполягати на тому, щоб залишатися в організації, порушуючи її принципи та нехтуючи її дисципліною, значить лише наполягати на підриві цих принципів. І знищенні дисципліни значить наполягати на руйнуванні організації як християнського інституту і перетворювати її на щось протилежне, як це зробив диявол на самому початку. І коли цієї точки досягнуто, і такі люди наполягають на цьому, тоді відповідальність тих, хто призначений небом і пов'язаний з небом, кого Бог поставив відповідальними за інтереси цієї установи, простежити за тим, щоб було публічно відомо, що такі люди більше не визнаються як пов'язані з цією установою. І якщо ці люди будуть обурюватися або чинитимуть опір такій процедурі, то це буде ніщо інше, як зайняття тієї самої позиції, яку спочатку зайняв диявол. Далі буде. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас! Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.